Команди, увага! Ми вітаємо фіналістів з гарною грою і з закінченням чемпіонату. Давайте один одного привітаємо. Ви молодці, гарно грали до фінальної частини, дійшли найкращі команди, і зараз ви отримуєте свої заслужені нагороди. Перед початком нагородження ми хочемо виділити кращих гравців в кожній з команд. І запрошуємо в команді ФК «Лісовий». Кращим гравцем було визнано Саєнко Тимур. Вітаємо! Кращим гравцем в команді ДЮСШ «Атлет» було визнано Носачов Тимур. Ми хочемо привітати кращих гравців і давайте, батьки, привітаємо всіх наших футболістів. Вони найкращі. Давайте.
Воу!
В наступних, в наступних турнірах бажаємо кожному із вас бути кращими. Ви молодці. А зараз до нагород запрошується команда, яка зайняла дуже високе друге місце. Це команда ФК «Лісовий». Вітаємо! Вітаємо! Хлопайте, хлопчики, підтримуйте, підтримуйте.
На свои места, Данечка, туда.
Підтримуйте, підтримуйте, батьки, підтримуйте.
Воу-воу-воу! Туда. Миша, туда.
Давайте привітаємо тренерів, які привели команду до такого високого місця. Вітаємо. Запрошуємо їх помічника, будь ласка, привітайте. І вітаємо команду. Друге місце, батьки, вітаємо!
Воу-воу-воу!
Вітаємо, молодці.
Воу-воу-воу!
Ще вчаться, молодці.
Ого!
Повертайтесь на місце.
Молодцы!
Повага до суперників і ми вітаємо команду, яка